Привіт, братва! Ви на каналі MotoTravel. В цьому відео я би хотів коротко висловити свої думки стосовно каналу та планів. Назва мого байка Lifan K P T двісті. Купляв я його для їзди на далекі дистанції. Менше чим за рік, володіючи цим мотоциклом, я зрозумів, з чим маю справу. Не дивлячись на його кубатуру, мене він повністю влаштовує. Крейсер дев'яносто п'ять сто – це супер. Мотоподорож без багажу – це не подорож. Тому я купив його заводську опцію багажну систему фірми Shadd. А от тепер це те, що треба. Якщо спросите, який напрямок каналу, звичайно подорожі. Ви ніколи не зможете зайти ногами туди, куди зможете заїхати. Виходить, що техніка розкриває можливості людини, тим більш двохколісна, ще більше єднання з дорогою. Оскільки вже кінець сезону, це знак загнати байк в гараж та обдумати, куди далі. Та спланувати маршрут, оскільки я в мотодальняках ще новачок, тому буду подорожувати без фанатизму. Тобто почну з малих подорожей до більш дальніх. Будем радувати око українськими землями та краєвидами. Початок осені став досить прохолодним. Вже не поїздиш та не поганяєш. Я буду думати над тим, як в холодну пору придумати нові теми для відео, які будуть стосуватись напрямку цього каналу, які можуть бути цікавими для вас та корисними. Тому не забувай поставити лайк, зробити підписку на канал та коментувати, задавати питання.